Знаходимося в місті Ізюм. Ви мене просили, щоб я зняла проспект Незалежності п'ятдесят шість, і тому почнемо. Зараз знаходимось біля будинку проспект Незалежності п'ятдесят. Зараз покажу вам його, який він має вигляд. Люди, скоріш за все, живуть, тому що горить світло. Вікна вроді як цілі. Людей не видно, але, я думаю, не видно, тому що холодно. Ми йдемо далі. Потрібно знайти будинок проспект Незалежності п'ятдесят шість. Кицюня плаче. Чого ти плачеш? Так. Проспект Незалежності, будинок п'ятдесят два. Вікна закриті плівкою. А, щось роблять там, ремонтують. Це будинок на проспекті Незалежності. Який, який номер, я не знаю. Треба подивитись. Тут живуть люди, горить світло. В цьому будинку також вікна є. Я думаю, що живуть люди. Ремонтують дах. Так, це у нас проспект Незалежності п'ятдесят вісім. Люди до Нового року готуються. Ремонтують кришу людям.
Так, це проспект Незалежності шістдесят. У них є шифери, ось перекривають дах. Люди працюють, потихеньку відбудовують. Так, знайшла будинок п'ятдесят шість, який знаходиться на проспекті Незалежності. Все заросло, звісно, бур'янами. Вікна затулені плівкою. Самі вікна ще не міняли їм. І думаю, що опалення, мабуть, немає. Та добре, хоч світло є, можна обігрівачем нагрітись. Та тільки ним поки нагрієшся, коли в тебе у сусідів вікна немає, там ніхто не живе і грієш свою квартиру лише ти, дуже довго будеш гріти. Здесь люди. В такому стані будинок, який знаходиться на проспекті Незалежності п'ятдесят шість. Так що дивіться відео, зняла для вас будинок п'ятдесят, п'ятдесят вісім, шістдесят трішки захватила і п'ятдесят шість, який ви просили. Сподіваюсь на вашу підтримку і на лайк. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняла вам якусь вулицю чи будинок.